Добрий день! Ви скучили за шопінгами? Сьогодні ми намагаємось його зробити. Приїхали в торговий центр і трошечки приміряємось. Ось таку кофтинку взяла. Думаю, що, думаю, що її візьму. Привіт!
День добрий.
Ася тут теж зі мною. Е, трошки я знімаю на сторіс, трошки сюди, коротше, частково. Дивіться, яка прикольна сукня в Чер сімнадцять знайшлася. М? М? Це Ася її знайшла. Е, вона така, як колготка, я в неї дуже тяжко влазила.
Ми в неї запихували Машу.
Ася мені, Ася мені допомагала, але вона через це класно сидить. І я якраз, до речі, перед днем народження Артема, я тоді ж, пам'ятаєш, довго вибирала. Куди ти?
Я там сфоткаю біля полу, поки людей немає. Хвилиночку.
О, іди, іди. Перед днем народження Артема я обирала лук, і в мене є сукня така, типу, в обтяжку, тільки нижче трошки коліна. І я якраз її міряла і зрозуміла, що я хочу дуже таку сукню в обтяжку, але такої довжини. І сьогодні вона знайшлася. Да, я сподіваюся, що вона довго буде носитися, бо стоїть вона тисячу скільки шістсот.
тисяча чотириста, по-моєму.
тисячу чотириста.
Та, господи. тисяча шістсот, в тебе краще пам'ять.
Блін, тисячу шістсот. Ну, але, блін, вона просто дуже класно сіла. Я візьму. Так, пишу звук вам на телефон, того що тут дуже гучна японська музика, я не знаю, наскільки мене буде чутно або ні. Коротше, ем, ми закінчили наш такий невеличкий шопінг. Я купила поки одну річ, зараз ще передивлюся, що я там міряла. Можливо, я ще захочу за чимось повернутися, а можливо, і ні. Зараз я подумаю, я порахую гроші і подумаю. Ем, і ми прийшли зараз в японський ресторанчик, манга називається. А, прикольно, смачненько. Ми попробували нарешті суші-бургери. Я так давно хотіла його десь знайти і з'їсти, но, бляха, чомусь це страшна рідкість. А тут ми знайшли і прийшли, відповідно, куштувати. Е, я вам не зняла, але я зробила фотографію. Ось фотографія, я вам вставлю, подивіться, яка краса. Це дуже ситно і смачно. Він коштує щось триста п'ятнадцять гривень, якщо не помиляюся. Але я так наперлася ним, що в цілому цього абсолютно достатньо. І ще коктейль. Мене трошки ж виставило, якщо чесно, він з просеко. Да? Ася теж ставила? Тебе теж вставило чуть-чуть, кажу?
Ну, його багато. Мене не прям щоб вставило, а я вже не можу його пити.
Ася сказала, що її не прям вставило, но пити вона його вже не може. Ем, так, що, а що ми ще думали сьогодні зробити? Подивитися друзів?
Да, ввечері? Взяти додому щось перекусити ще на вечерю, подивитися пару серій серіалу «Друзі». Я взагалі цей серіал повністю не дивилася ніколи. Я дивилася просто якісь окремі серії, або ж е, бачила якісь, типу, вирізки онлайн. Типу, я знаю, про що серіал, що приблизно там відбувається, просто я його не дивилася повністю. Але сьогодні ми дізналися новину про те, що помер актор... Як його звати?
Мед. До... Не знаю, мед.
Помер актор, який грав Чендлера у серіалі «Друзі». Я думаю, ви теж бачили цю новину, вона дуже розлетілася. І е, ми вирішили подивитися одну серію в день. Мені сподобалося. Ася вже той серіал дивилася двадцять тисяч разів. І ми вирішили, що подивимось сьогодні ввечері е, іще кілька серій, знаєте, на в пам'ять актора. І е, в цілому мені він подобається, тому я думаю, що я теж потім продовжу дивитися і буду бачити цей серіал. <laughs> Буду бачити його. Е, все. Ми поїли, попили, нам <laughs> хорошо.
Маша сказала, щоб я вам щось розповіла. А це добре, тому що якраз зараз принесуть рахунок, відповідно, платить буде вона, ну, походу, з мого телефона, бо я записую на її звук. Е, ми...
Картою хочеш, так?
Так, карту, я вже сказала карту, але чомусь нам не принесли карту. І там чаюха входить чи ні? Надо залишить буде. Е, ми були на шопінгу, і я, як завжди, розчарована через те, що немає джинс. От це так складно знайти джинси, щоб вони добре в тебе сиділи по талії, і вони були там нормальної ширини сама штанина, а це не були ні скіні, входить.
Ходить. сто вісім гривень. Самі не считали.
Коли заклади зрозуміють, що незаконно вносити в рахунок обслуговування.
Ще й обслуговування перше в списку. Спочатку стоїть сума за обслуговування, а потім всі інші страви.
Класно. Ну ладно, е- я принципово потім в ці заклади ніколи не хожу.
Ні, ну сюди ми прийдемо.
Не, мені не подобається. Ну, добрий день, що це таке? Я, я залишаю, а от коли вносять, я не хочу залишати. Так, ми завжди залишаємо десять відсотків, типу сто відсотків ми залишаємо, але іноді навіть і більше. Але якщо в тебе внесли десять, то ти вже не будеш залишати більше. Ну, тільки якщо не помітиш. І я не знайшла собі джинси, я переміряла аж три пари. І вони всі великі на талії, а інші були скіні, але при цьому не скіні. Вони дуже вузькі, а внизу, знаєте, там, де щиколотка... Коротше, там, де щиколотка українською, такі оп, ялиночкою такою. І ми дуже сильно наїлись бургером. Боже, я так давно на камеру не сиділа, я щас... Що, що ще казати? Ми наїлись суші-бургером. Мені не дуже сподобався, бо я не люблю запечені роли і оцей кляр. Але було смачно, як Просто entertainment, <laughs> то прикольний. Experience, вот, моє улюблене слово. Зараз ідемо в Солотейру, беремо по ролу. Якщо Маша надумає купити сукню або кофту, йдемо за ними. І будемо їхати додому дивитись друзів, і може в плоєчку, до речі, пограємо.
Усім доброго дня! Ми продовжуємо цей влог через день після шопінгу. Так вийшло. Не знаю, як так вийшло, ну, не, не суть. Зараз ми з Асею збираємося до мого косметолога. Я вам все розкажу. Зараз частину давайте. Їду до косметолога. Взяла з собою Асю, бо треба трошки познімати процес буде в процесі. Взагалі, е, мене запросили як типу на співпрацю, тому я беру Асю з собою, щоб вона показала, як то все ми будемо робити, і познімала все. Вот. Зібралась, сумочку беру, камерку беру, телефончик беру, е, ключі ще треба взяти, все, і взутися. І я готова. Не знаю, що я буду робити, якщо чесно. Ось мій look of the day. У мене нові джинси. Зацініть, як вам. Модель називається скейтери. Щоб ви знали. А, було больно. От, мені подобається така трошки занижена посадка. Гарно. Зняла Get Ready With Me, поки збиралася. І е, поїхали, вже треба визвати таксі. Але ми поїдемо частину дороги на таксі, а частину на метро. Так треба.
Я штани, напевно, інші одягну. Мені не подобається дуже яскраво.
Яскраво!
Да.
Взуваємося. Сьогодні на вулиці вісімнадцять градусів. тридцять перше жовтня. Як це можливо? <laughs> Поясніть мені, будь ласка. Бо я не розумію. Ніколи вперед. Куди побігла?
На вулицю. Окуляри треба взяти, а я не взяла їх взагалі.
А я взагалі десь загубила.
Ну, я теж.
Так. Перший етап таксі ми приїхали. Ми просто виїхали з нашого приватного сектору, по суті, і приїхали до метро. А далі ми поїдемо на метро. Бо нам їхати до косметолога через весь Київ е, нема сенсу, коротше, їхати на таксі аж до кінця, бо це нам буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень.
Ой, що зі світлом?
А що? А тут тобі сотку повинна стоять?
А я, знаєте, не дуже хочу чотириста п'ятдесят гривнів, а потім ще й назад. Ну, перспектива, коротше, не дуже. Тому ми вирішили прокататись, так? Привіт. сто п'ятдесят років в метро не їздила.
Да, я теж дуже давно була. Але метро це зручно, прям дуже зручно, об'єктивно.
Да. Так, куди?
Не, не в час пік нам туди.
Тут уже не треба в масках ходити.
Ні, я теж, кстати, їхала в таксі, подумала.
Опачки, ностальжи.
Apple Pay відкрий.
Точно. Нам в сторону Льва Толстого. А? Куда ти біжиш? Побігла просто, побігла. О! Здравствуйте.
Ти мене і на телефон, і на камеру.
Да. На все.
А, так, нам же ж потім на...
Так, ми тут на Теремках, а нам треба на палац спорту перейти. Кінець, коротше. Ми приїхали. Ой, знов світла нема. То що ж таке-то? Е, до, направо, направо, направо. До Зарічної. Да. Е, що було прикольно і, кстати, швидко. Ми приїхали раніше, ніж ми розраховували. Ми приїдемо.
Я ж кажу, в цьому кайф метро, що це завжди швидко і стабільно.
Ми не попадемо в затори ніде гарантовано.
Да.
Е, головне, щоб повітряна тривога не почалась.
Да, і ніхто на рельси не впав.
Е, так, зараз мені треба чекнути локацію, да, куди нам іти.
Оце, походу, він.
Ми приїхали ось Ж К Славутич. Ой, вибач, я тебе вдарила.
Нічого, я звикла. Добрий день.
Добрий день, я тут вже лежу.
Тільки тут дуже погана світокорекція. Я буду стояти.
Ну, там треба по чуть- по чуть-чуть почекати, значить, ще.
Нормально, кажи.
Ну, вже у косметолога. От Лера тут ходить з нами. Привіт. Е, намазала мене мигдальним пілінгом, правильно? Да. Я от надіюсь, що не сповзе з мене шкіра завтра. <laughs> Наче немає.
Може, воно і на краще буде, в принципі.
А, може, вместо цього лазерної, як шліфовки буде, да.
Шліфовка.
Ні, це, звісно, лазерна шліфовка, це взагалі издевательство, я вважаю, реально. Бо
Да. Ну, все, все нормально. Ми тут знімаємо сторіки паралельно, тому я на влог не сильно знімаю, але у мене все хорошо. Да, я ще так зніму. Вот. Це я. А, він прозорий. Я думала, може, там якогось кольору. Ні, понятно. Ми знов в метро, бо це дуже зручно. От.
Іменно от коли я почала знімати, їй треба було заговорити.
І жіночка така по камерам. Так, от щас сказати.
От зараз да. Ми їдемо тепер гуляти, бо погода дуже сьогодні хороша, ми не можемо то впустити. Все. Ну, нам ще треба поїсти. А потім гуляти. Да?
Поїсти додому.
Ні.
У мене дитина боліє вдома.
Дитині скільки років? двадцять чотири.
Да.
Все. Любов — це коли вона, вона виливає твій несмачний моко і наливає тобі свій смачний латте.
Смачне.
Ти моя зая.
Сидить, сидить, кривиться, але п'є. Чого його пить, якщо в макі, до речі, де ви сортуєте сміття, є відсік, відділ для рідини.
Угу.
Взяла все, вилила. Ну, головне, щоб через верх не полилось.
Чудово. Приїхали на Поштову площу в Мак. <laughs> Потім підемо трошки погуляємо тут. Я вирішила сьогодні день експериментів в Макдональдсі собі влаштувати. Е, я взяла якийсь житній бургер, він мені взагалі не сподобався.
Мимо.
Ну, не те, що не сподобався, відчуття, наче ти не в Макі їси бургер, а просто десь якийсь копчений з беконом. Він ще там добре так чорним перцем присипаний. Ну, коротше, прям відчувається, що він український, <laughs> знаєш.
Ти це все мені розповідала?
І тобі їм. Ти не слухала, да?
А, угу. Я почула тільки з перця. У мене слово тригер був.
Mm. Хорошо, хоч огірок поклали. Коротше, нормальний, але я його більше не буду брати. Моко мені зробили гірке. Горіло якесь, не знаю. Ладно, картошка фрі тут завжди смачна, нічого не скажеш. Сирний соус я взяла, який я беру раз в рік просто.
Не завжди. М.
Ну, раз в рік і палка стріляє.
Поважаю. Поважаю.
І що? А, і ми взяли попробувати пончики. В Макдональдсі з'явились пончики. Ми зараз дамо свою чесну оцінку. Незалежну.
Своєчасно.
Свою чесну оцінку.
А, <laughs>
Ася поділилась свою кавою. Ммм, оце смачно.
кіоск.
Оце смачно. Мені щось непонятне зробили.
На здоров'я.
Все.
Маша мені заборонила їсти, поки не налаштує світло.
Камеру.
Диктатура. Ми пробуємо пончики в макі з шоколадом. Я б не сказала, що це прям пончики, це, типу, дуже странна штука виглядає. Фокус.
Ні, дуже пончики, просто без дірки.
О. Да. Ну, такі вони міні. Просто міні.
п'ятдесят дев'ять гривень один, я вважаю, що це забагато. А, за два, то нормально. Що?
Ніяк. Це хліб.
Він виглядає очень странно.
Тупо хліб. Бачите, оце. Він не сочний, він не м'який, він дуже сухий хліб. Даже без вкусу якогось. Я...
Так. Пробуємо.
Да, давайте, потрібно якось мою думку завжди урегулювати, бо те, що не подобається мені, може дуже подобатись іншим.
Ні, то я бачу по ньому, що він пластиковий якийсь, наче його позавчора приготували.
Та ти щас попробуєш цей хліб.
Це хліб.
Да. І такий, як отлежавшийся.
Тут від пончика тільки цукрова пудра зовні. Він сирий, він е, не відсирівший, от.
Угу. Залежавшийся. шістдесят гривень, я, конечно, перепрошую.
Ну, я з'їм, звісно. Да, в тебе ще там багато-багато шоколаду. Все.
А на чому немає?
Ну, чуть-чуть. А, і тут чуть-чуть. Всюди вообще-то.
Я шоколад потягнула просто. Вибачайте за не дуже приємні кадри. Що?
Угу.
Вертаємо Машу.
Тут много більше.
М-м, багато. І шоколад не смачний.
А ні, а шоколад мені подобається.
Він, типу, попробували замахнутися на нутеллу, але не вийшло.
Да.
М, може ж ваучери должны бути.
Я не рекомендую. Поїли, можна й погулять.
Гуляємо.
Прийшли на набережну. Ні, ну нам нема сенсу просто дуже далеко йти, того що нам скоро треба буде їхати. У нас Женя захворів.
Я більше хочу, щоб не в час пік, бо зараз якраз четверта, пів на п'яту десь вже.
І... Угу.
А коли в шість, ми туди, ну, просто навряд чи.
Ну, теж.
І таксі буде дороге додому.
Я пропоную від метро пройти додому скільки зможемо пішки, а потім, як ми задовбаємося йти, викликати таксі. Схема робоча, ми так вже робили.
Да, але просто у нас там дорога краща, а тут прям вже починаються оці гаражі, і вже буде темно.
А, да. І... Що нас там десь зловлять, вкрадуть. Ладно, щось вирішимо. Погода кайф. Е, не скажу, що прямо жарко зараз, сонце вже трошки сховалося, але класно. Е, красиво, не знаю. Ось ми на набережній, дівчата фотографуються, діти он роздивляються, небо гарне. Ася ось сидить зі мною.
Коротше, тільки дивіться, тут так брудно, бачите, там скільки сміття, ми не розуміємо, звідки воно. І от там все брудно. Коротше. Щось непонятно, тут насрали люди, а ніхто не прибирає. Куди йдуть наші податки?
Починається. А люди чим думають, коли викидають все?
Угу. Ну, це теж.
Я більше за те, щоб кожна людина була більш свідомою. Податки на війну йдуть.
Ну, не, не всі, будемо откровенними.
Ну, понятно.
Ну, так. Ми вдома. Так. Артем мій теж почав захворювати, в нього вже тридцять сім і чотири температура, болить горло, болить голова. Коротше, чувствую, що у нас лазарет тут починається. Ми з Асею поки нормально себе почуваємо, але ми вже п'ємо противірусні. Е, бо, ну, ми знаємо, <laughs> як це зазвичай працює. Один, другий, всі злягли. А ми хочемо поїхати на ці вихідні в Черкаси, тому мені не можна хворіти, бо я планую провести вихідні з молодшою сестрою, знаєте. М-м, їй не підходить таке. О, пробник Гарнієр.
Mm.
<laughs> Я тут диванну розпаковку вам швидку зроблю з мейкапу сьогодні. Посилку Ася забрала. Я замовила собі ось таку сироватку від Uriage, е, денну. Вона дуже класна для чутливої шкіри, просто глибоко зволожуюча, е, і вона, типу, регулює захисний бар'єр, це те, що мені потрібно. Вона з центелою, гіалуроновою кислотою і пептидами. Коротше, коштує вона, звісно, дев'ятсот гривень, дамочки. Мене жаба задушила, але менше задушила через те, що вона була на знижці на мейкапі. Взагалі вона коштує тисячу двісті, але вона зараз була дев'ятсот, і я така, ну ладно, мені давно її радили. Ось так вона виглядає. Ой, вот. Е, відгуків на неї багато дуже класних. І мені її радили дуже давно, тому перевіримо. Так, далі я замовила ополіскувач для порожнини рота. Це моя любов, я без них не живу. І Зубну пасту від BioRepair. Це мені Ася порадила попробувати їхні пасти, і я взяла одну. І також у мене мій один із улюблених засобів для вечірнього вмивання — це пінка з азелаїновою кислотою від BioTrade. Вона зараз, до речі, теж на знижці, щось там чотириста з чимось гривень коштує, чотириста сорок, зазвичай вона приблизно п'ятсот сімдесят коштує, тому я її зараз замовила, бо моя якраз закінчилась. Все. Вона класно працює з постакне теж. Така маленька розпаковка, я багато не брала. І теж мені прийшли ще одні штани. Я замовила, коротше, багато одягу. Це сьогодні я була в нових джинсах, які я нещодавно замовила. І мені прийшли зараз іще одні штани. Це карго, такі самі, як у мене є сірі, оті такі темні графітові. Тільки я замовила собі тепер інший колір. Це просто сі- сірий, ех, світло-сірий, щоб були якісь темні такі і світлі такі, знаєте, щоб не в однакових постійно ходить. Шукала в, в інших магазинах, не знайшла, тому замовила в тому ж місці, де брала до, до того. І пакетик. І тут ех, десь будуть мої штани. Привіт! Ого, як багато штанів. Так, що по кольору? О, да, він такий сіро-бежевий якийсь, щось середнє. Ну, коротше, тупо такі самі, я їх люблю дуже. Ем... Я знаю, що ви питатимете, тому от це не реклама, це просто вже задовбали мене питаннями. Flame of Desire називається бренд. Буду носити тепер. Е, все. Ми з Асею сховалися в вітальні від наших пацанів, да, бо нам не треба їхні бацили.
Mm.
І будемо зараз з нею щось робити тут.
Угу.
Або дивитися кіно, або грати в PlayStation, або, до речі, тканина трохи інша.
Ну, інший колір, воно ж завжди, типу, відрізняється.
Ну да. Але нічого, вона непогана. Отлично. Все.